Вітаю всіх сьогодні. Вночі та ранком агресор завдав ударів у двох районах Дніпропетровської області, поціливши один раз по Криворізькому району та чотири рази по Нікопольському. Є один постраждалий та руйнування. Зграду ворог обстріляв центр Червоногригорівки Нікопольського району. Попередньо поранена одна людина. Це чоловік, 70 років. Він госпіталізований у важкому стані. Від обстрілів загорівся житловий будинок. Вогонь вже приборкали, пожежу ліквідували 13 рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Пошкоджені 12 приватних осель та 11 господарчих споруд, ліцей, сільська рада та один автомобіль. Також зачепило лінію електропередач та газогін. По Нікополю ворог Гатив зградів обійшлось без жертв та руйнувань. Мирівську та Марганецьку громаду накрила російська ствольна артилерія, є руйнування, але, на щастя, минулося без постраждалих. У Марганецькій громаді через обстріл пошкоджені лінії електропередач, без світла залишається 3 тисячі родин. Для половини з них електропостачання вже відновили. Наразі ремонтні роботи по відновленню комунікацій продовжуються. У Криворізькому районі дісталося у нас по Зеландольській громаді. Там пошкоджені кілька господарчих споруд. Люди, на щастя, не постраждали.